Це наш учень. Кілька місяців тому він прийшов на пробний урок, а сьогодні з впевненістю заходить у школу, розв'язує складні приклади в голові та із задоволенням розповідає про свої заняття. Соробан – це не просто математика, це розвиток мозку.
Мені подобається робити домашнє, домашнє завдання, і за це я отримую винагороду, яку можна обмінювати на круті подарунки. подарунки. Ось е, один подарунок, який я вже обміняв. Ось такий попсокет.
Тут діти тренують пам'ять, увагу, концентрацію і швидкість мислення у цікавій ігровій формі. І головне, вони вірять у себе. Якщо ви хочете дати дитині справжній розвиток, приходьте на пробний урок, побачите все на власні очі.
Також я зробив Bluetooth колонку, яку підключається к смартфонам та е, планшетам.
За час навчання у школі ментальної арифметики Соробан я зробив три браслета і здав екзамени по трьом темам.
Також я зробив яку підключається к смартфонам та планшетам.